Привіт, миколаївці! Ми сьогодні знаходимося в студії краси Moments. Вони долучились до нашого проекту «Показ бізнесу за донат». І з нами власниця Юлія.
Всім привіт! Ми не просто б'юті-простор, ми перші в Миколаєві, в кого є професійна дитяча кімната і бебісітер. Ми надаємо послуги манікюру, педикюру і бровки. А також розважаємо ваших дітей.
Тож ходімо дивитися. І зараз ви можете побачити атмосферу краси.
Дівчатка та хлоп'ятка, запрошуємо вас в студію краси Моментс. Тут є чим побавитись.
Хо-хо-хо-хо. Так. Тут можна бавитися отак. Тут можна відпочивати і гратися іграшками. Подружка всіх дівчат. Музика. Ось і вечір наступає. І я вас вітаю. І самі активні коментатори, і хто підпишеться на студію краси Moments, отримають круті призи. І переможців буде три. Не один, не два, а три. Угу.
Пишіть коментарі, а кількість не обмежена.
І підтримуємо наших захисників. Разом до перемоги!
До перемоги!